Привітики усім! Поп'ємо з кави, покажу вам трошки, зробимо огляд і піду щось робити. Сонечко впало, жари немає, днем було жарко. Піду щось попрацюю. Красавчик на бутончиках. Тут красотулечки порозпускалися. Гарненькі такі, да? Красунечки. Бомбезні. Зефірки такі. Так. Бачу, огірочки ростуть. Дивіться, скільки буде огірочків тут. Я думала, що тут огірочків зовсім не буде, тому що тут сонечко буває тільки зранку трошки, і все, більше сонечка тут немає. Ну ні. Вони поки були маленькі, отак, до половинки, вони поганенько росли, чесно скажу, а потім вони набрали ріст. Дивіться, скільки там. Їздили вчора в ліс, ну, нічого не назбирали, нічого я не знайшла. Знайшла тільки одну бабочку. І все. Поламала машину і приїхали додому. Тільки купили новий глушитель, поставили і заправилися на заправки. Сказав нам майстер, що може бути від бензини. Порвало нам, в общому, глушитель. Треба варити. Новий, тільки поставили 3 чи 4 дні назад. Так що, поки місь вдома, хотіла в неділю їхати на базар з бальзамінчиками, бо просили дівчатка. Но не поїду. Буду вдома, бо немає на чому їхати. З одної сторони є на чому їхати, але як я буду їхати, то буде мене чути. Я тільки буду тут виїжджати, а в місті будуть вже чути, що я вже приїхала. Розочка ще ця цвіте. Це одна з 10 тих, що я замовляла набором. І, до речі, цього разу прийшли 7 розочок, які в мене лишилися з 10, прийнялись. Всі різні. А мамі я заказувала 6 з 10 однакові червоні. Ось так.
Ну, я їй позвонила, сказала, якщо відправите мені розочки і будуть різні, то тоді я замовляю. Якщо ні, тоді мені не відправляйте далі. І получилися всі різні. Так що треба говорити, не мовчати. Тим більше вона знає, що я вже в неї замовляла. Так, красуня нічна відкривається. Вже 6, пів сьомого, починає потрошки розцвітати. Ось так вона виглядає вдень. Ось такі квіточки, мітіолки. А зараз вже вечоріє, і вона починає ось так відкриватися. Красотунька. А пахне це щось нереальне. Ось там стоять флокси, розцвітають, теж буде ціла-ціла-ціла поляночка буде. Кішечка ця, що прибилася, так і вона в нас проживає. Куди ми її вже дінемо? Ось чорнобривчики вже розпускаються, петуньки цвітуть. Та петунька, я її була поливала, там кріт під нею підрив, і вона мені десь в тунель ушла. То я її шукала, єлі знайшла, достала, така вона була вся в'яла, і вона зараз сама менша. Ну, бачу, вже набирає ріст. Ось ця розочка буде цвісти, чорна, така чорна-чорна, а пахне це щось божественне. Дуже. Я зібрала пелюсточки, вони мають запах сушені, як каркаде. Попробую заварити чайок. Мурочка гуляє. Так. Тут теж цвітуть чорнобривчики вже. Ось так. Гарно дуже. Розпускається розочка. Дивлюся, ще немає живності. Це вже добре. Ось цю я залишила, це прививка. На нього прививали ось ту розочку. Я спеціально лишила, щоб подивитися, на які рози дички прививають. Це не шиповник, шиповника не такі листочки, це щось інше. Я ось хочу подивитися, що це буде. Спеціально залишила, щоб були квіточки, і подивитися. Ось там розочка. Теж дуже їй мішають ці хлоп'ятка. Тут треба буде забити паличку і хлоп'ятка підтягнути трошки сюди вперед, щоб розочки було більше місця. Ось та розочка на бутончиках. Я її купувала, коли продавали клубничку.
І ось та розочка. Це, по-моєму, буде біла, а це червона. Перших три ми купували, не пам'ятаю, я знімала відео і не пам'ятаю, які купували. Знаю, що червона, біла. Ось та, напевно, що буде червона така, а та буде жовта. Не біла, а жовта. Бо я думала, що моя та, що цвіте, буде біла. Ось. Ось так почувається ця розочка, що ми її не обрізали зовсім. Розпускає квіточки. Ось так. І ось тут розпускає квіточки. І покамість прекрасно себе почуває, не знаю. Будемо спостерігати, як вона буде себе далі почувати. Ну, не знаю, не знаю. Чи краще, може, її обстригти і поставити вазочку, може. Жалко. Ну, нехай ще постоїть. В общем, подивимось. Ну, вона прекрасно себе, в принципі, стволики зелененькі, все добре. Не знаю. Думаю, це чийсь котик тут бігає, відро мені перекинув. Тут я вже казала, все черенки перелопатила все, все пересадила, все посадила. І ось це все мало їхати на базар завтра. Но не тут то було. Лишилась без машини. І без машини, як без рук. Ось ці красуньки мали їхати. На відео камера не передає цього кольору. Прям такий розово-морковний, дуже класний. А ця така трошки темніша. Там біленьких два ящика, оранжевих два ящика. Ось така, така і ось така ніжна є. Ой, ось там вони висаджені. Воно розпускається, вона не біла, вона така розовата. Ну, не тут то було. Ця прям така червона-червона, класна. І ось ці красотуньки на бутончиках. Фуксія в мене на бутонах ампельна. Просили мене показати їм примір цвітіння ампельної.
І вона на бутончиках. Я думаю, до слідущого тижня, недільки, вона зацвіте. Ось тут вона красотка на бутончиках стоїть. Хочу, не знаю, чи вийде завтра поїхати подивитись до орхідейок. Вже давно не їздила. Ну, красота. Просто шикардос. Так, йдемте на город. Зібрала трошки сьогодні ще цибульки вже. Підзбирала, хочу завтра поїхати полити орхідейки. Не знаю, може сніму щось вам, якщо поїду. Ось тут трошки підзбирала ще цибульки, попадала. Ось так сохнемо. На сонечку я не сушу цибульку, сушу в холодку. Так сушить моя мама, я бачила, і ті роки сушили в гаражі. І я так положила її сюди сушити. Ось. Ось такі справи. Так, що в нас ще? Ожинку я вам показала, як ми відкорчували її. Так, ось цей весь кущ відрізали, і вона ось кругом починає випускати пагінці. Буде знов шикарний такий великий кущ. Ну, я не знаю, чи мені не прийдеться її пересаджувати, звісно. Ну, покамість росте. Красота яка. Це один кущик. Так росте в землі. Це сама проста петунія. Ось ці, ось така, така, це вже йдуть підщепи. Получаються такі більш гібридні. А оце це йде сама проста петунія. Вона пахне бомбезно ввечері теж. І подивіться, яка вона. Дуже круто. І вона насівається. Я не зриваю з неї. Ось ці, де вона перецвіла, я з неї не зриваю. Хочу, щоб вона запилилась і розсіялась мені тут. На другий рік не треба буде садити. Підв'язали ожинку. Тут два пагінці, ось третій, і он четвертий кущик ще не доріс. Так, тут у нас грушечки, яблуньки стоять. Не бачу, що вам там наснімала. Так, тут у нас малінка садили того року. Осінню пізно вже. Така вона щось невисока, але вона дуже довго вилазила. Ось, не знаю.
Так, хочу зібрати суничку. Хочу зібрати суничку. Може, малі покльокають. Бо якщо зберу, то з'їдять, якщо не зберу, то не будуть їсти. І думаю піти посапати морковку. Думаю, і піду, може, один сорт проріжу. Ну, напевно, що піду різати купчиху. Там покамість відложу, то все, піду різати сюди, де більш-менше чого треба різати, щоб швидше діло пішло. Тут вона більш так в мене приболіла, особливо після купчихи Азія приболіла. Ось ця нобіла, що врожаю я не бачила. Я навіть поставила ось тут флажок, хотіла Азію удалити зовсім. Но дам її другий шанс. І молінг століття. У мене теж з неї ягоди я майже цього року не бачила, вона мені дуже змерзла. Ну і видно, звісно, да? Це все, що в мене з неї залишилося з молінга. І постараюсь їх сьогодні почистити, но піду, напевно, що посапаю морковку. Або зараз прийду, проріжу, а потім вже вечірком посапаю. Ось вже цибулька лягає, тут вже м'ягеньке, так як в цих такий стволік твердий, цей вже м'ягенький стволік. Ну, нехай ще побуде. Хай ще до кінця недільки постої. І вибираю, і боюсь вибирати. Не знаю. Ой, дивіться, яка цибулька. Ось так вам покажу. Ось. Обхват даже не обхвачується. Така здорова, десь, напевно, що 400 грам буде цибулинці. Прям хочеться таку гарну сфотографувати. Ну, вже як будемо вибирати її, таке не сфотографувати, а зважити. Таке ми з вами зважимо і подивимося. Ось вже доцвітають лілійки. Красотка, така жовта, а всерединці ось тут було таке прям оранжеве-оранжеве.
Ось красотка. Колись взяла на оціночки. Йшла в підземелі такому, там у нас є квітковий. Я йшла і заплатила буквально 20 гривень на розпродажі, вона вже відцвіла. <coughs> Привезла мамі, мама начеренкувала, і ось є там кущик, ось кущик. Красотку цю. Вона зацвітає така бордова, потім стає з таким оранжевим відливом. Так, десь з понеділка чекається в нас дощик. Сьогодні треба полити огірочки. Зараз трошки ще сонечко спаде. Треба чуть-чуть їх підлити. Звісно, вони піднімлять зараз листочки, але все одно треба чуть-чуть полити, бо щоб наливалися. Бо як поляти, то налиються. Не полити, бо до дощика ще чекати треба днів 4. Це мінімум, я дивилася. Капустка ця, що була така манюнька-манюнька, так гарненько тут попіднімалася, росте. Перчик теж росте. Гарненький такий, бачу, буде. І багатенько так є перчинок на перчику. Гарненький такий. Дивіться. Так. Ось цей такий ліліпутик маленький тут. Дивіться, які вже є перчики. Гарні. Теж перчик треба полити, край. Ось такі вже є перчики. Класні. Ти де тут взявся? Ану, вилазь. Ти що тут забув? Тут кропива. Ось. Так. Ось тут є перчики. Хочу дуже питки. І дуже їм було жарко сьогодні. Прив'яли прямо ж. Так. Треба послати малого, щоб назбирав собі горошка, він любить. Огірочки ось такі. Вчора тільки збирала, закривала. І представляєте, що сталося? Закрила і, виходить, замість півлітри уксуса, чому я видалила відео, хто бачив, замість півлітри уксуса вляла тільки пів стакана. До мене дійшло, вже коли я... Ось там який огірочок. Коли я давала рецепт, і до мене дійшло, що я неправильно закрутила. Тепер мені треба всі 5 баночок корнішончика відкрити і викинути.
Ось. Таке теж буває. Ну нічого, добре, що зараз, а не потім, коли вже зимою б відкрила б, вони то нічого їм не буде, не спортяться, а, як кажуть, не будуть стріляти, но на вкус вже не то. На смак вже не то. Ось така красота помідорки. Ось такі гарненькі красотульки. Я вам вже казала, помідорки бризкали редомілом перший раз, потім через 2 неділі бризкала спасателем для помідорок і бризкала метронідазол з зеленкою. Вже по помідорках бризкала. І воно нічого не впливає на те, що ми будемо їсти, тому що це таблетки для людей. Купуються в аптеці. Дивіться, яка красота. Ось так. Ось така красота. Йолочки такі красиві. Ось тут десь я тільки що бачила, що вже буріють помідорки. Ось тут. Дивіться, цих дві помідорочки можна вже зірвати і положити в темне місце зараз. І буде через пару днів, через 2-3 дні, буде в нас на салатик дві помідорки вже. Не на сонечко, а в темне місце десь положимо. І будуть вже помідорки. А ось цю помідорку я ненароком підв'язувала і зірвала. Теж заберемо, поставимо їх разом. Ось тут вже починають теж загорати, паліти помідорки. Дивіться, які красотульки. Красотулечки. Ось такі красотульки. Так що <clears throat> будете питати, як я розводила таблетки. 10 таблеток метронідазол на 10 літрів води. Розтопчуємо таблеточки в теплій воді, як Розтопчуємо їх і ложимо в баночку тепленькою водичкою, замішуємо, щоб розтопилися, і 1/3 бутилочки наливаємо зеленки. І такий розчин такий, виходить, зеленковатий, бризкаємо вже останній раз помідорки. Ну, покамість все добре, все чисто. Покамість стоять красотки. Ось так. І я зрізаю, як ви бачите, листочки прям зрізаю, зрізаю. Не лишаю оцих кустів таких прям облиствених. Саме більше грибок починає розводитися, де багато листя. То саме більше. А так він не має де розвитися, тому що все обрізане, воно все продувається вітром і бистренько висихає роса. Ось так. Так що питайтеся, якщо що, підскажу. Бо, думаю, за таблетки будете питати, я вже вам сказала, як розводити і як обробляти. І, як бачите, все тьфу-тьфу. Добре, покамість стоїмо. Хоч у нас були дощі, жара була градусів 38, напевно, що жара була така. І все добре вистояли. Деньки, красотки. Тут ось є. Опа. Так. Ось кавунчик є. А я казала, що вони не дотягнуть. Ага, не дотягнуть. Вони ще більше почали зав'язуватись швидше, ніж ті. Ті цвіли, цвіли і нічого не було. А тут на тобі. Красавчик. Молодець. Молодець, молодець. Такий горошок вже починає зацвітати. Тут посадили картопельку, я вам вже казала. Ще немає, не бачу, щоб вилазила покамість. Ну, колись виросте. Ось тут я буду морковочку просапаю сьогодні. Кабачочки. Ось там, бачите, ще квіточка не відкрилася, вже ось там є кабачочок. Гібриди.
Теж так швидко виросли. Навіть не очікувала, що вони так швидко виростуть. Капустка ця, що ми дуже пізно садили. Теж вже люди продавали, зразу було таке дороге розсада на капусту, а вже потім за руки хапали по 20 гривень, 15 штук віддавали. Ось, у мене лишилось кусочок земельки. І я посадила. Думаю, що буде пустувати. Все одно треба, щоб вона трошки поробила земелька, бо дуже довго ніхто нічого тут не садив. І дуже, дуже довго пустувало. Ось цей кущ, це привитий був на лагінарію. Ось цей. Бачите? Ось так. Ой, хотіла показати вам прививочку. Зараз. Ось там. Ось, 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 ось. Зараз. Ось сухенькі листочки вже лагінарії. Бачите? Ось там. Ось. Один листочок. І, бачите? Ось. Зараз. Зараз все покажу. Ось прививка. Ось тут прививочка була. Ось там. Ось там, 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 там була прививка. І ось листочок від лагінарії. Бачите, все працює. Так що потрібно пробувати прививати більше, тренуватися за зиму і прививати більше. З прививкою більше працює. Ось теж красавчик, така динька є. Гарна. Так що йду працювати. Трошки вам обзорчик зробила. По грибочки їздила, нічого не знайшла і вам вже нічого не показувала. А ще поламала машину, то вже взагалі нічого не хотіла. Тільки її зремонтували, вже все, довольні були. Машина не гарчить, їде класно. І на тобі знов.
Називається «Начинай спочатку». І треба чекати чоловіка того аж в неділю зможе нам зремонтувати, попробує. Не знаю. Ось так заправляйся на заправках. А ми заправились. Машина стала нам гикати, ну ми так і їздили, десь от капелька попадала, і машина прям гикала, коли їхали. Ну, гикає, гикає, погикає трошки, та й все, їдемо. А воно, бачите, як получилося. І ще заправили на два відра. Ось так буває. Все, показала вам. Обійшли все, показала. Йду працювати, бо роботи море. Якби не жара, можна працювати хоч цілий день. А так жара не дає. Просто нереально. Все, всім удачки, хорошого дня. Бережіть себе. Усім пока-пока.